Если я вас чем-то разочаровала, простите меня, в любом случае я не хотела этого. Но все, что я могу делать, я всегда делаю с открытым сердцем, правда.
Дуже вам дякую, але я вирішила закінчити.
Да, все, спасибо, всего доброго, до свидания.
Все, па-па.
Після прийому протягом години, ну, я не пам'ятаю, протягом короткого часу я написала Анні Єфремовій на цей номер, з якого був здійснений дзвінок. Так як послуга була неякісною, прошу повернути гроші. Мені була коротка відповідь: всі питання до мого адміністратора.
Однак адміністраторка Єфремової влаштувала Наталії веселу гру «Перекажи прийом і все, що там було». Коли Наталія коротко описала найважливіші моменти непопадання, то адміністраторка Марта попросила її відповісти на 100-500 запитань. А на додачу, у цьому полотні тексту Марта висловила свої експертні коментарі щодо діагнозів Наталії. Наприклад, про безпліддя і ЕКО вона сказала, що тут їй треба зрозуміти умови Наталиного запліднення, бо часто жінки самі собі, бачите, вигадують безпліддя, тому що бояться визнавати, що насправді безплідний чоловік. Про це Марта знає не аби звідки, а через 15-річний досвід роботи в клініці репродукції людини. При цьому вона вже 10 років працює з Ганною Єфремовою. Мабуть, у клініці погано платять, тому довелося шукати підробітки в екстрасенса. Також Марта зауважила, що клієнти можуть неправильно інтерпретувати слова екстрасенса. Цікаво, як можна неправильно інтерпретувати фразу «у вас нема безпліддя»? Напишіть про це в коментарях. Було також у переписці з Мартою і про лікарів. Їхнє бачення проблеми пацієнта, бачите, може відрізнятися від бачення екстрасенса. Ну, це ми вже і так зрозуміли. Зачепила невгамовна адміністраторка і тему психосоматики. Мовляв, якщо Наталя сліпне, то треба подумати, на що вона не хоче дивитися. А хірургічні операції, за словами Марти, взагалі не важливі на енергетичному рівні. І наостанок Марта ще додала, що перші 15 хвилин прийому – це час Ганни Єфремової для прощупування клієнта. Незрозуміло тільки, чому за це прощупування має платити сам клієнт, адже він приходить отримати відповіді на свої запитання, а не для того, щоб бути прощупаним. А ще тут варто зауважити, що Ганна Єфремова працює за кведом, який називається так: «Інша діяльність у сфері охорони здоров'я». Як ви вважаєте, те, що відбулося на цьому прийомі, справді охороняє людське здоров'я? Чи може навпаки?